Чи бувало у вас таке, що ви стояли на роздоріжжі життя, паралізовані страхом зробити помилковий вибір? Стільки разів ми відкладаємо важливі рішення, побоюючись наслідків. Стільки можливостей проходить повз нас, поки ми намагаємося зрозуміти, що ж правильно. Сьогодні я хочу розповісти про те, як навчитися ухвалювати рішення з ясністю і впевненістю, як залишити сумніви та почати рухатися вперед, навіть якщо здається, що страх паралізує, бо правильні рішення – це не завжди про відсутність помилок, а про вміння з ними працювати. Рішення – це крок уперед, навіть якщо здається, що це не так. Чи задумувались ви, що кожне прийняте рішення змінює вас, навіть ті, які здаються незначними? Наприклад, те, що ви вирішуєте, як провести вихідний день, формує ваші звички, а те, з ким ви спілкуєтесь, впливає на ваші переконання та цінності. Іноді страх зробити помилку паралізує нас настільки, що ми вирішуємо нічого не вирішувати. Але не діяти – це теж рішення, хоча й найнебезпечніше, бо коли ми стоїмо на місці, час не зупиняється. Життя рухається вперед, і з кожною хвилиною ми втрачаємо можливість діяти. Навіть помилкові рішення мають цінність. Згадайте найскладніші моменти свого життя. Ймовірно, саме тоді ви здобули найбільший досвід. Так, було важко. Але без цих помилок ви б не дізналися про свої слабкі сторони, не загартувалися. Тож замість того, щоб боятися помилитися, подумайте, що ви втратите, якщо нічого не зміните. Час, можливості, шанси на краще життя – це ціна вашого страху. Чому ми шкодуємо про вибір? Як часто ви згадуєте минуле з жалем? А тепер задумайтеся, чи справді причина в самому виборі, чи в тому, що ви приймали його неусвідомлено. Ми часто шкодуємо через те, що не прислухаємося до себе, обираємо, щоб догодити іншим – батькам, друзям, партнеру, або тому, що боїмося осуду. І це природно. Людина є соціальною істотою, але правда в тому, що такі рішення рідко приносять задоволення. Наприклад, уявіть, що ви обрали професію тільки тому, що так хотіли ваші батьки. Спершу здається, що все нормально, але через роки з'являється відчуття порожнечі, ніби ви живете не своїм життям. Ще одна причина жалю – ми схильні переоцінювати важливість одного вибору. Здається, ніби це доленосне рішення, від якого залежить усе. Але насправді це не так. Життя – це низка маленьких кроків, які завжди можна скоригувати.
Замість того, щоб шкодувати, пам'ятайте, навіть якщо ваш вибір здається неправильним, він завжди веде до зростання. Це лише одна з частин вашого шляху, і вона не визначає весь результат. Як приймати рішення з ясністю? Як ухвалювати рішення, які дійсно відповідають вашим прагненням? Відповідь проста – почніть із себе. По-перше, запитайте себе, що для вас найважливіше, які цінності визначають ваше життя. Наприклад, якщо для вас важливі свобода і незалежність, то рішення, яке веде до втрати цих цінностей, навряд чи зробить вас щасливими. По-друге, спробуйте вийти за межі теперішнього моменту. Уявіть себе через п'ять чи десять років. Як цей вибір вплине на ваше майбутнє? Чи будете ви пишатися собою, озираючись назад? Чи стане цей вибір частиною того життя, яке ви мрієте створити? І третє, дозвольте собі слухати інтуїцію. Ми часто ігноруємо свої внутрішні відчуття, вважаючи їх недостатньо раціональними. Але наш мозок обробляє величезну кількість інформації підсвідомо, і інтуїція – це спосіб, яким вона проявляється. Якщо ви відчуваєте дискомфорт щодо якогось рішення, це сигнал звернути увагу. Інструменти для прийняття рішень. Давайте поговоримо про конкретні техніки, які допоможуть вам приймати рішення впевненіше. Перше – правило десять десять десять. Це метод, який змушує мислити на перспективу. Уявіть, як ви почуватиметеся через десять хвилин після прийняття рішення, а як через десять місяців чи через десять років. Це допомагає побачити масштаб і зрозуміти, чи є поточний страх настільки важливим. Другий інструмент – метод рівноваги. Намалюйте два стовпчики – за і проти. Запишіть усі переваги й недоліки кожного варіанту, але не зупиняйтеся на цьому. Запитайте себе, чи ці за і проти дійсно мають значення для вас особисто, чи це лише зовнішній тиск. І третє – довіряйте процесу. Іноді навіть найкращі аналізи не дають нам повної впевненості, але це не означає, що рішення неправильне. Розвивайте віру в те, що ви зможете впоратися з будь-якими наслідками. Це найсильніший фундамент для ухвалення рішень. Не шкодуйте про вибір. І останнє. Як тільки ви прийняли рішення, дозвольте собі рухатися далі. Постійне повернення до минулого виснажує нас. Шкода за вибором блокує енергію, яка потрібна для дій. Якщо ви відчуваєте, що вибір був помилковим, не бійтеся переглянути його. Життя – це процес, і кожен має право на зміну курсу.
Замість того, щоб шкодувати, подумайте, що це рішення вас навчило, які висновки ви можете зробити, що це дало вам, чого б ви не отримали іншим шляхом. Кожен ваш вибір – це крок до розвитку. Навіть якщо здається, що ви відступили назад, пам'ятайте, дорога не завжди пряма, але це не означає, що вона не веде до мети. Навчитися ухвалювати рішення – це означає навчитися довіряти собі. Помилки – це не провал, а частина шляху. Страх не зникне повністю, але ви можете навчитися рухатися вперед попри нього. Прямо зараз подумайте про рішення, яке ви відкладаєте. Чому ви це робите? Який наступний крок ви можете зробити, щоб перестати сумніватися? Бо ваше життя – це низка маленьких виборів, і найгірше, що ви можете зробити, це залишатися на місці.